Чи шкодує він про те, що причинив вам болю? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи шкодує ваш партнер про те, що причинив вам болю і страдання? Хто він? Хто, по-перше, ваш партнер? По-перше, партнер у стосунках. Це або законний шлюб, або цивільний шлюб. І з самого початку він вас обманув. Через те вам зараз так боляче. Він сказав, що одинокий, що буде все серйозно. Ну, навіть якщо там в нього проблеми в сім'ї, він її не збирається рушити, ту сім'ю. Він так і залишиться в сім'ї, а ви поставили крапку. Ви тільки но дізналися, що він не вільний чоловік, ви зразу поставили ж крапку. Чи усвідомив він? Зараз ви закрилися від нього і вам дуже сильно важко. Не усвідомив взагалі. Він з самого початку знав, чим це закінчиться. Просто він думав, що ви така жінка, яка погодитеся на стосунки без обов'язків. А ви виявилися занадто серйозна, занадто правильна і справедлива. Не усвідомлює. Чоловік, в принципі, веде такий спосіб життя. Будучи у шлюбі, він весь час має на стороні коханку. У нього дуже багато таємниць. Так що ніколи не усвідомить і навіть не збирається. Пішов шукати іншу, більш підходящу.